Скільки коштує купити автошколу категорію Б та потім права під ключ? Скажи, друже, а навіщо? Який в цьому сенс? Який в цьому сенс? Щоб вони просто були, купи підробні. Якщо по ним не плануєш їздити, купи підробні, то дешевше. В інтернеті там за 8, за 10, за 12, за 15 тисяч підробні продають. Як сувенірні. Показуй всім, що в тебе є права. Ну, це буде краще і дешевше. А головне, за кермо не сідай, та й все. Навіщо купляти права, якщо ти не вмієш водити? Якщо ти вмієш водити, тим паче піди в автошколу і хай тебе навчать, як людей не збивати. Бо машиною керувати, рулювати, перемикати передачі – це ще не значить, що ти вмієш водити автомобіль. Треба башкою крутити, по сторонам дивитись, пішоходів цих кончених видивлятись, щоб вони не прибігли і ти їх не збив. На великах, коли вискакують. Зараз, до речі, відос вам скину, там, де в мене на пішохідному переході в'їхав велосипед. І що ви думаєте? Хотів втекти. Але що ви думаєте, я зробив? Вийшов і захотів від нього компенсації. Тож він віддав мені всі свої гроші та й поїхав далі. Бо він в'їхав в мене на пішохідному переході. І він порушив правила дорожнього руху, не спішившись. Як з такими боротись, розумієш? Ти купиш ті права, а потім як забашляєш разок, щоб тобі хоча б не реальний срок дали, а умовний термін, розумієш? Так не можна. І якщо ти вже шариш водити, ще раз, тим паче, знайди автошколу недобросовісну, яка тобі, по суті, продасть свідоцтво про закінчення автошколи за мінімальну кількість годин, проїдься з інструктором та й склади той іспит. Та й склади той іспит. Кому підходить купівля прав? Вмієш круто їздити, але поспішаєш, виїжджаєш за кордон. Ну окей, добре, зрозумію. 130 стаття. Ліньки вчитись, ліньки здавати, вже вмів, осознав, і тебе валять, бо хочуть з тебе кошти, а в тебе немає часу. Ну окей, осознав, добре. Простив, зрозумів і тому подібне. Але ти ж це пишеш. І ті ото дівчата, котрі з нуля, котрих не навчали ніколи в житті, ніколи вони не сиділи за кермом, в кого немає, наприклад, чоловіка, який зможе потім з нею поїздити чи підвчити, чи батько, в кого не водій. Розумієш, вони подумають, що це норма, бляха, піти купити права і сісти, і типа на дорозі розберусь. А потім вони ж хірануть. Або тебе, або мене, або ще когось. Не пропагуйте продаж і купівлю прав. Вчіться і складайте самостійно. Досить вже.